Можливість отримати нову цивільну спеціальність та знайти роботу за фахом військовим із Самбірщини та Бродів надав Західний центр сприяння перепідготовці та соцадаптації військовослужбовців. У цих містах розпочалися тримісячні фахові курси, які фінансуються коштом НАТО. На них навчатимуться близько 60 військових та відставників.
У місті Броди військовики опанують фах менеджерів готельного та туристичного бізнесу. Під час навчання слухачі цих курсів ознайомляться із процесом організації туристичних маршрутів, отримують юридичні та економічні знання, які дозволять їм заснувати власну справу.
Під час курсу слухачі будуть вивчати як спеціальні дисципліни, так і загальні дисципліни, скажімо, це дисципліни економічного плану, все те, що стосується готельно-туристичного бізнесу, це стандартизація, сертифікація, краєзнавство, екскурсійна діяльність, українська ділова мова.
Командири військових частин запевняють, що сприятимуть тим, хто прагне здобути знання і нову професію. Керівництво центру перепідготовки активно співпрацює із центрами зайнятості та прискіпливо вивчає ринок праці. Так, зважаючи на потреби Самбірського регіону, тут розпочалися курси, на яких готуватимуть керівників служб безпеки.
Ця професія, яка була підібрана цього року, була найвдалішою, тому що потреба в охоронці на ринку праці є велика. Це і охорона нафтопроводу, і охорона приватних структур, і охорона всіх державних структур. Відповідно, посвідчення буде надавало право працювати по даній спеціальності.
Згодом напрямки перепідготовки будуть розширені. У Криму почнуть готувати фахівців за спеціальністю капітан малого судна.